Всім привіт! 3 грудня 25-го року. Ну і мій очередний проект, можна сказати, офіційно завершений. Получається от такий кран-балка до трактора. Про таку штуку я давно вже думав, можна сказати, мріяв, але якось карти не сходилися. А це, виходить, відклав все з цими відключеннями світла, з цим всім. Але якось вдалося мені зробити таку річ. Робилося теж, з чого було. Ну, але мусив і купляти. Получається от така кран-балка, от такий вузол, такий циліндр. Цей, получається, основна конструкція квадрат 100 на 100, четвірка. Ну, для моїх потреб, я думаю, вистачить. Далі. Ось таке підсилення, виходить. Воно йде від уголка і до верху. Це радянський кругляк на 18. Ну, я думаю, лишнім не буде. І також зверху таку штукенцію приробив, теж на розрив, виходить, кругляк 18 і цей. І от така вийшла конструкція. Циліндр, виходить, односторонній. Ну, я думаю, мені його вистачить, того що двохсторонній це так якби ціна множ цього на 2. Для моїх потреб вистачить. І в майбутньому, я думаю, що може колись їх дороблю. От в ту трубу всажу ще 80 на 80 і такого гусака ще одного дороблю, щоб він був видвижний. Вперед, назад, при необхідності, так якби там просверлю отвори, ну, але це в майбутньому. І от така штукенція. Получається, надоїло от такі важкі речі вже, можна сказати, дрючками, руками і подобними речами совати. Казав в магазині, дайте сіру фарбу, <laughs> дали. Ну нічого, на швидкість не впливає. От така штукенція вийшла. А з часом будемо випробовувати. Получається, очі бояться, а руки роблять. Якось так. Всім добра. Ось такий кран-балка получився до трактора Т-40. Т-40, МТЗ, ЮМЗ. Ось така річ. А, не доказав. Получається, думав робити без цих коліс, але зрозумів, що в тому Т-40 тут і так довгі ті щоки та навіска цей. І буде, може, перекидати трактора. То додав ще отакі коліщата. Ось такі коліщата.
Якось так. Всім пока.